Сьогодні ми хочемо вас познайомити з дивовижною людиною Ніною Розовською. На своїй дачній ділянці вона вирощує не полуницю, черешню та помідори, а цуценят. У минулому житті Ніна носила гарні сукні, стильне взуття, працювала, а в цьому зручний спортивний одяг. Яскраві атрибути їй тепер ні до чого. Її робота та життя – це безхатні хвостики.
Багато людей таких, як ви, от в нашому місті?
Тих, хто бере до себе, мало. До 10. До 10. І то, мабуть, нема 10.
А які це люди? От що це за люди?
Це люди, які повністю віддали своє життя тваринам. У них немає ні роботи такої, щоб вони могли красиві, нафарбовані, зранку вийти, там, випити каву десь на проспекті, там, поспілкуватись з друзями. У них немає такої можливості.
А що є?
Зранку до вечора у нас собаки, коти, лікування, розмежування.
А що ви взамін отримуєте?
Це любов, це сама наша класна річ, це коли ми прилаштовуємо в самі добрі ручки, а потім нам шлють відео привітання і фото, і розказують, що це сама лучша собака, яка в них могла тут тільки бути.
У Ніни талант. Вона чітко розуміє, хто вам підійде. Якщо такого собаки немає у притулку, чесно скаже. Тут треба враховувати всі нюанси, починаючи від габаритів тварини до її темпераменту. Для Ніни важливо не прилаштувати тварину, а знайти справжню родину для хвостика. Як бачимо, її дачна ділянка поділена на зони. Є вольєри, все продумано до дрібниць. Головне правило – тварини не повинні хворіти, не відчувати дискомфорту та перебувати у стресі. Тут до кожного індивідуальний підхід.
На жаль, в нашому місті немає офіційного притулку, тому небайдужі люди, такі як ми, волонтери, за свій кошт купляють там територію, дачу, частний приватний будинок тощо, оборудують його під міні-притулок і починають рятувати тварин, забираючи їх з вулиці. Саме головне – відноситись відповідально. На жаль, багато волонтерів не розуміють, що велике скупчення тварин на одній території без зони карантину призводить до епідемії.
Я навіть часто кажу, і мене багато не розуміє людей, що іноді навіть краще залишити цуциків там, де ви їх знайшли, а тільки оборудувати для них там місце проживання, там будку, кормити, годувати, давати обяви на OLX, вакцинувати по місту і там роздавати, ніж забирати в притулок. Бо хтось уже перехворів, хтось когось забрали, у нього немає ніяких признаків хвороби, але через 5 днів вона проявляється. А за цей час він уже сконтактував з іншими невакцинованими тваринами. І починається епідемія, собаки помирають, багато коштів витрачається сил нервів на їх лікування.
Ніна відкрита, товариська і готова ділитися особистим досвідом створення притулку. Справа ця непроста, клопітка, яка потребує постійної уваги, елементарних ветеринарних знань.
Дуже важливо розділяти тварин, будувати вольєри, розділяти територію на зони, зонувати тварин не тільки по розміру, але й по віку, по статі, по характеру. Важливо придивитись і знайти лідера, зрозуміти, хто з тварин агресор, його треба ізолювати. А таких тварин обов'язково треба стерилізувати. Я про кобелі говорю, про хлопчиків. Дівчинки всі у нас стерилізовані. Кобелі треба теж, треба всіх.
У зв'язку з війною притулок поповнився великою кількістю тварин із місць, де сьогодні тривають активні бойові дії. Тварини надходять поранені, хворі, їх доводиться рятувати. Завдяки соціальним мережам вдається зібрати гроші на лікування. Дякуючи запоріжцям, ветеринарам, усім, хто приходить на допомогу. Тварини, яких вдалося врятувати, вилікувати, готові на усиновлення. Придивіться, може саме зараз ви побачите цуценя, яке стане членом вашої дружньої родини.
Цього хлопчину звати Агатик. Він до нас потрапив з Гуляйполя. Люди евакуювалися з бойових дій та прихватили з собою цуценяток.
Молодці.
Так, але, на жаль, в Запоріжжі його спіткала така тяжка доля, він захворів на ентерит, довго, дуже тяжко лікувався.
Угу.
Це така смертельна болячка, але він одужав і зараз шукає домівку.
Він привітий вже, В нього їх два.
В нашому притулку він, да, вакцинований, так, і шукає домівку в нашому притулку «Розбуди своє серце».
А врятував його шанс, він опікувався, лікував і зараз також опікується цим малечею.
Скільки йому?
Йому 3 місяці, дуже такий ласковий, дуже полюбляє сидіти на ручках, тулиться до людини.
Агатік чудово охороняє територію. Підійде для приватного сектора, але не на ланцюг. Ласкава, чудова, хвостата дитина. Він пережив бомбардування, але як кожен українець залишився сміливим та відважним. Готовий захищати ваш будинок від непроханих гостей.
Яку ти родину хочеш, Агатік? Найкращу, да? Найкращу. Він шукає родину. Які в нього оченята гарнюні, бач, який він красивий.
Цуценята часто хворіють на ентерит. Малому пощастило, що він потрапив у професійні руки. Хто не знає, що це за хвороба, розкажемо коротко. Парвовірусний ентерит – дуже небезпечне, швидкоплинне інфекційне захворювання собак будь-яких порід. Клінічні прояви захворювання супроводжуються млявістю, відмовою від приймання їжі, блювотою, діареєю, підвищенням температури, поступовим розвитком зневоднення організму тварини та розвитком міокардиту. Часто швидке прогресування симптомів призводить до смерті тварини. Головне – вчасно почати лікування.
І він же не захворіє на цю хворобу, тому що ніколи.
Вже ніколи, вже ніколи, так, імунітет.
У нього антитіла, да? Угу.
Цуценята з Гуляйполя отримали прізвиська за назвою дорогоцінного каміння. Для когось це звичайнісінькі дворняжки, а для Ніни це діти, просто з хвостиками. Тому вона шукає їм найдобріші, найнадійніші руки.
А це братик нашого Агатіка, чорненького. Його зовуть Янтарь. Вони у нас як дорогоцінні камінці. Він також був евакуйований з Гуляйполя, також захворів, також поборов цю хворобу і шукає дім нових господарів, але вже в Запоріжжі.
Угу. Скільки йому теж 3?
Також 3 місяці.
Угу.
Так. Братик
Який він за характером?
активний, веселий, більш самостійний, ніж його брат.
Угу. Контактний.
Так, ласковий, ну, як всі дітки.
Угу.
Дуже <laughs> також охоронець гавкучий.
Я бачу, він посміхається. <laughs> Йому подобається, що ви її взяли на руки. Ага, чудовий хлопчик.
Своїх Ніна ніколи не кидає. Хвостиків зі свого притулку вона добре пам'ятає. Трапляється й таке, що собака, який знайшов свою родину, знову залишився без уваги та турботи.
От этот гарнюня біленький, він колись до мене потрапив ще цуценятком.
Угу.
Їх в Балті народила дика собачка, і він захворів ентерит.
Угу.
Ми його вилікували, і він з сестричкою був у мене на тимчасовій перетримці, і вони обидві знайшли домівку.
Угу.
Як ми гадали, дуже гарно.
Угу.
Але коли почалася війна, десь через місяць, я бачу пост в Фейсбуці, що біленького песика бросили, кинули хазяї та поїхали до Польщі. А його залишили самого у дворі. Як там було сказано, що його годує сусідка, а виявилось, що сестра господарки приїжджала раз на тиждень, ну, а сусідка годувала.
О Боже.
Ну і сусідка попрохала його забрати назад до притулку.
До притулку.
І ми дуже вчасно його забрали, тому що наступного тижня всіх собак потруїли цього району, бо багато людей виїхало, залишили своїх собак для охорони, а ті люди, котрі ворують, так, вони вирішили всіх потруїти, щоб було так.
Мародьори, да? Угу. Який жах. Слухайте, є такі люди?
Вони є, на жаль.
Це люди? Питання.
Так.
Йому пощастило.
Кожен собака шукає свій рідний дім. Йому потрібна власна територія, будка, господар. Тому придивіться до цього чудового пса, який зовні нагадує білу вівчарку.
Його господарка, яка зараз в Польщі, періодично мені пише, питає, як вона дуже сподівається, але ж ну скільки можна чекати.
Може, вона його забере? Угу.
А ми всі сподіваємося, що війна закінчиться прямо завтра. Ну, доки вона не закінчилась, він у мене, він вже виріс, був малий.
Не факт. Тобто його можна забрати з вашого притулку? Можна, так?
Дуже добрі ручки, він видається.
Да? Угу. Найкраще.
Найкращі ручки. Він от білява вівчарка, йому піврочку.
Скільки йому за віком? Біла вівчарка.
І ще буде рости. Він дуже гарний охоронець, сюди в двір ніхто чужий не зайде. Зовуть його Кріс, а господарка назвала Рекс. Ну, ми не називаємо Рексом, у нас він Кріс, як і був в дитинстві.
Угу. Угу. Угу.
Як би не склалися життєві обставини, Ніна завжди поряд із хвостиками. Вона дбає, лікує, прибирає, вона любить, вона мама. Кожен собака – це історія, це сльози, це біль, це людська жорстокість, зрада, байдужість. Чи є у вас серце?
Є люди, у яких немає жалю, співчуття, любові. Вони самі нещасні, тому ображають навколо інших. А так як щеня не може дати здачі, ікла ще не виросли, нелюди вбивають або намагаються вбити. Ось страшна історія цього собаки. Напевно, цей конкретний собака мав один єдиний шанс вижити. Навіщо? Бог хотів показати нам з вами силу духу та спрагу до життя хвостика. Одні нелюди безжально знущалися з собаки, інші люди прийшли на допомогу і врятували її. Перемогло добро. Так і на війні рано чи пізно переможе правда, переможе світло, любов і доброта.
Скажіть, в неї нема вушка, я бачу, да?
Так, їй вирізали вушка, пів щоки, і на спині багата частина шкури була видалена.
Але зараз вона здорова, да?
Зараз вона здорова і також шукає дім, але вона була спочатку дуже дика.
Угу.
І дика не по відношенню до собак. Ми спочатку гадали, що травми були надані собаками, але її відношення до людей – це жах. Вона прям тремтіла, убігала, пряталась, і ми зрозуміли, що тут от скоїли люди.
Люди, щось
Люди скоїли, так.
жорстоке поводження з твариною, так?
Да.
А от хто може бути хазяїном цієї собаки? Піратка — це вона, дівчинка, да?
Дівчинка.
А що так назвали піратку?
Тому що одне ухо.
Ага.
<laughs> Дай Бог, що з двома очами, а ухо у нас одне. Ну, хазяїн, господар в ідеалі це самотня людина, котра зможе приділити їй максимум уваги, бо піратка, подивіться, вона дуже лагідна, вона потребує цієї любові.
Угу.
А також вона добре ставиться до діточок.
Хтось скаже війна, а хтось те, що настав час чудес. У піратки обов'язково з'явиться будинок та родина. Люди, які її полюблять усім серцем, а вона принесе їм удачу та благополуччя, енергію щастя. У маленькому серці піратки любов всього всесвіту. Вона вижила, щоб жити поряд з вами. Подивіться уважно в її очі. Це очі друга, які вас ніколи не зрадить. Поки ми знімали цей репортаж, собаки із надією зазиралися на нас. Може, мене візьмете? Дивіться, який я гарний і слухняний, а ще в мене хвостик бубликом. Такого хвоста ні в кого тут немає. Ох, як хочеться кожному з них знайти родину, що любить. Господарство у Ніни велике, дивимося і не розуміємо, як вона справляється з усім цим.
Раніше мені допомагав мій чоловік, але зараз він пішов добровольцем на війну, Та нічого, скоро повернеться з победою, з перемогою, буде далі допомагати. А так от поки сама справляюсь, нічого страшного. Це ж все тимчасово.
Ніна, ну це дуже важке. Я знаю, що таке тварини, що таке треба вбирати, годувати, лікувати. Чому от ви вибрали цей важкий путь для жінки, для людини?
Ну, почну з того, що я цим займаюся все своє життя з самого дитинства. Але раніше я це робила як по наїтію, не розуміючи, як треба. На своїх помилках я навчалася, на жаль, але по-іншому ніяк. Ніякий волонтер не скаже вам, що у нього не було помилок. Завжди є помилки. Саме головне – це брати урок, не забувати і не повторювати те, що ти робив неправильно. А раніше врятування тварин було не таке масштабне, тому залишався час на роботу, на власне життя, але все більш-більш це затягувало. Ну, коли ти маєш можливість, наприклад, ти купив вже дачу, ти зробив вольєр, вклав туди гроші, і ти вже знаєш, що ти не можеш когось врятувати. І ти не можеш пройти вповз якоїсь історії, навіть якщо ти не зустрів це сам, цю собаку. Ти побачив в інтернеті пост, що собака залишилась на призволяще, чи цуцики викинули в коробці.
А що вас дивує? Ось ви стикаєтесь з різними історіями. Що вас дивує в поведінки людини і чи людей є?
Байдужість.
Ага.
Це саме страшне, що може бути.
Спробуйте врятувати хоч одну кішку чи собаку, і тоді ви зрозумієте, хто ви. Справжня людина багато може. Ми народилися не для того, щоб смачно їсти, красиво одягатися і купити найдорожчу машину. Ми народилися, щоб зробити цей світ кращим. Там, де ви, там сонце, там радість, там мир у вашій душі. І які б не були зовнішні обставини, пам'ятайте, Бог із тими, хто живе за його заповідями, хто добрий, хто відкритий, хто здатний щиро любити тварин. Завершити цю передачу я хочу історію на мільйон, історію для Голлівуду. Ніна насипала сухий корм собакам і виявила там малесенького щура. Взяла додому, годувала з піпетки. Кірюша виріс швидко. З клітки його випускали рідко, бо у кімнаті жили ще дві кішечки. Увечері Ніна зварила кашу хвостикам, так стомилася, що міцно заснула. Каша втекла з плити, запахло газом. Кирюша зрозумів – біда. Вибрався з клітки, побіг на шафу, кричав у паніці та скидав все, що траплялося під лапки. На голову Ніні почали падати предмети. Вона прокинулася, відчула запах і вчасно ліквідувала аварійну ситуацію.
Запитання: а якби кілька місяців тому вона не врятувала щура? Фактично, Кирюша її врятував. І це ще не все. Читаємо повідомлення в групі. Кирюша їде до Києва. Йому знайшли родину. Життя – це найдивовижніший сценарист. Так закрутить, не виберешся без подиву. Але виявилось, дикі щури, якщо їх привчити, звикають тільки до однієї людини. І якщо їх віддати, вони вмирають від туги. Отака собі історія на мільйон. Ніна купує нову велику клітку. Все, Кирюша залишається з нею назавжди. Добро нікуди не зникає. Воно повертається адресату. Хто не зрозумів, перегляньте ще раз цю програму. З любов'ю до всього живого. Програма «Шукаю родину».